When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future's bright.
Всім привіт! Дивіться, яке у нас льодяне королівство. Видно щось? Так гарно все блищить. З цього боку дуже гарно. Все в бурульках. І ось там, а, тут же розтануло на сонечку, тут все було під навісом в бурульках. Хотілося так просто пальчиком взяти, так трррр. Дуже гарно. Вийшла на вулицю, <laughs> провалююсь. Знизу сніг, зверху корка. Капець! Фіона! Ой, а ти теж провалюєшся. Дивіться, як класно! Боже, як гарно. Навіть не ламається. Прикол. Мені здається, я такого ніколи в житті не бачила. Просто взагалі такого не пам'ятаю. Все крижане. Гортензії. Прикол. Так цікаво. Ялиночка. Ого, тут прям такий шар. Бідні дерева, боже. Ну, я думаю, їм нічого не буде, але... Так, тут обережно, щоб не поламати.
Колосок. Отак. Це все одно буде весною все обрізатись. Перовські. <laughs> Те саме. Слухайте, йду і не бачиш, де доріжка, а де вона закінчується. Отут десь. О! <laughs> Провалилась. Хрум, хрум. Фіона, що це коїться? О, тут яка. Так, я хотіла би тут подивитись. Це все. Просто крига. Це ж треба. О, Боже, ти куди? Ти ж здуріла, <laughs> Фіона. Ой. Тук-тук-тук. Да, щоб не порвати його. <laughs> Запригнула. Ти будеш стрибати? <laughs> Циркова собака. Виходь звідти. <laughs> Фіона. Дитина. Ой. Да. Де ти? Що я хо... А, я хотіла ще ось тут подивитись. Дивіться. Аж музика вийшла. Клас. Злаки відламуються. А ялинка яка гарна. Це дуже гарно. Процес іде. Як тобі?
Добре, бачиш.
О, точно.
Зібралася.
Зібралась. І тут зібралась. І тут десь.
Дуже гарний. Їду до лікаря, це наша вулиця. Боже, мінус тринадцять. О, мінус чотирнадцять. А що воно так блимає? <laughs> Мінус чотирнадцять. Ну, в принципі, не слизько, але я поки потихеньку, бо машина ще не дуже прогрілась. Боже, як холодно, кермо крижане. О, да, і носить машину. Така заморожена колія. І хоч у мене не маленька машинка, але й <laughs> все одно носить. І у чоловіка навіть повний привід, все одно трошки з'їжджає. Жах, жах. А тут зимова казка. Дивіться, як гарно. Все таке біленьке. Тут же дорога трохи краща. Я вже доїхала, здала аналіз. Це тут такий ресторанчик в Лелеці. Сьогодні у мене третій скринінг. Здала аналіз крові, зараз поснідаю і потім йду на У З Д. А потім до своєї лікарки. Ялиночка стоїть. І є такий маленький дитячий куточок. Поки чекаю, покажу вам, які тут фотографії. Оці фотосесії немовлят, чесно, мені дуже не подобаються. Вони наче милі такі, але вони як неживі, ці дітки. Їх оце так викладають. Я не уявляю, як вони продовжують спати при цьому. <laughs> Я думаю, моїх так не можна було б викласти. Але, ну, якісь вони неприродні, не знаю. Напишіть, як вам, кому теж не подобаються. Всім доброго ранку. У нас наступний день. Вчора поздавала всі аналізи У З Д, все в нормі, все в порядку.
У нас третій день не працює котел, нема третьої фази. Як з'являється світло, не працює третя фаза, не вистачає напруги, напруга скаче. Для того, щоб працював котел, треба, щоб всі три були. Для того, щоб заряджались інвертор, ну, акумулятори від інвертора, потрібні дві, також третя потрібна. Світла немає, третій день опалюємо каміном. Це вже другу партію закинули. Подивимось, світло має з'явитись в день і також, напевно, не буде. Так, ну, поки що взагалі немає світла. Ось тут, коли з'являється, дві є, третьої постійно нема. Оце третій день. Гарячої води немає, бо у нас так само котел. Котел гріє воду в бойлері. У нас такий бойлер. Води гарячої немає, опалення немає, інвертор розряджений. Тільки дрова спасають і газова плиточка. А хто ще не бачив, у нас ось така газова плитка. До неї йде ось такий балон. Він вважається безпечний. До цього у нас була така маленька плиточка, типу походна вона, більше як вулична, напевно. Ми на ній розігрівали, прям готувати, ну щось дуже-дуже швидке таке, яєчню якусь посмажити можна було, а довго на ній готувати я боялась, бо ці балони якось буває зриваються, якось страшно. А цей балон вважається безпечним, тут все щільно перекривається. Його навіть можна кинути в вогнище, і він витримає. Він якийсь там вогнеупорний. А, тому на ній можна спокійно готувати. Зранку тут готували сніданок, гріли водичку. У нас є такий чайничок. <laughs> І це нас виручає. У кого немає будинку газу, у кого також все на електриці, рекомендую ось такий набір. Дуже зручно і якось з нею спокійніше. Зранку у нас вдома було градусів вісімнадцять-дев'ятнадцять. У Владика в кімнаті було сімнадцять, у нього найпрохолодніше, і він ще з вечора закрив двері. Сказав, що йому не холодно, він собі закрив. А щоб тепло йшло від каміну по всьому будинку, це ж треба всі двері повідкривати, щоб всюди позаходило тепло. А, то в нього було сімнадцять, але він каже, що йому нормально. <laughs> Йому не холодно. Дрова буду потрошку підкидати, але ще, як з'явиться світло, у нас є такий дуйчик. Якщо буде холодно, то можна буде його ввімкнути. Це ми купували, коли будівництво тут було, щоб швидше стіни висихали. То чоловік з горища дістав таку штуку. Але я думаю, сподіваюсь, не знадобиться, бо вона і гудить, і сушить так повітря сильно. Дуже подобається. Так, ще вам хотіла показати ось такий набір. Нам подарували на, на Різдво, на Новий рік машину для попкорну. <laughs> Ось такий автоматик. І такий набір.
Тут е, сам попкорн, такі дві упаковочки запасів. Дуже надовго вистачить, бо на порційку там малюсенька ложечка, і воно ж розливається. То ми вже стільки разів робили, от дійсно багато, а він все наче повний. І тут є ще ось такі м, смаки різні. Суперсир, краб, бекон, чеддер, гриби, сметана, цибуля. Ми робимо ось так, засипається сюди попкорн, вмикається, звідси вилітає. Ще відро, ось відро. І два таких відра також були. Підставляємо, а потім трошки збризнути олією можна, щоб краще це все приклеїлось, бо якщо просто засипати, то воно якось не тримається. Ми трошки так пшик-пшик і засипати можна якийсь смак, але це, звичайно, це не супер корисно. Сам по собі попкорн вважається корисним. В ньому навіть якісь мікроелементи, я якось читала, щось, щось навіть корисне є. Ну, принаймні не шкідливий точно. А ось з цими штуками, звичайно, вже не корисний. То я собі роблю просто так. Трошки солі можна додати і все. А оці штучки потрошку діти додають. Ну, це такий самий, як продається там в кінотеатрах, в магазині. Такий наборчик. Взагалі прикольна ідея. Запам'ятовуйте, можна комусь дарувати. Так, це, напевно, поки що не ховаю. Будемо сьогодні на перекус робити, коли з'явиться світло. Виходить, третина будинку у нас не працює. Все, що на третій фазі. У нас розетки, ялинка не вмикалась, телевізор тут що. Але він також на третій фазі не вмикався, мікрохвильовка і Владика кімната. А все інше працювало, всі розетки і світло. Подивимось, як з'явиться, бо три дні немає цієї фази. А, цікаво, чи воно взагалі з'явиться колись. Взагалі, якось в такій ситуації, коли ти в режимі виживання, не хочеться нічого робити. Хоча, по суті, коли немає світла, я теж можу те саме робити, що і зі світлом я можу щось почитати, я можу щось знімати, я можу поприбирати. А, пилосос заряджений, я б могла попилососити, але чомусь, от коли ти думаєш про те, там, чи є тривога, коли там ці відключення, що буде працювати, що тобі треба там воду нагріти, їжу приготувати, щось там сховати, щось підігріти. А води, до речі, три дні ж немає, то я три дні не мита, <laughs> ну, всі, всі три дні не миті. То я буду на газовій плиточці зараз, напевно, кастрюльку води нагрію, хоча просто з ковшика там сполоснутися якось <laughs> чашечкою. А, то і нічого не хочеться робити. Напишіть, у вас також так, начебто можна ж було щось придумати, а ото ходиш і тільки в голові оці всі думки, так, що мені треба там підготувати, і не можеш зосередитись ні на чому. Сніг іде, мені здається, що він іде постійно.
Безкінечно. У мене з'являється тільки натхнення, коли я думаю про весну. <laughs> Я вчора зайшла в Сінсей після лікаря. Заїхала, мені просто по дорозі було. Купила ось таких метеликів, дивіться, які класні. І мені прям так хочеться весни. Дерев'яні, такі товстенькі. Я хочу сюди на полички поставити, коли вже зимово буду прибирати. Це вже ближче до березня. Ну. То у мене вже весняні думки. Коли думаю про весну, то вже починається якесь бажання щось робити, щось. У мене вже купа ідей, що мені треба на вулиці зробити. Ой, клас буде. Дуже мило. А, я вже насіння замовила, навіть деякі квіточки, і все насіння, що мені потрібно для городу. Розсаду я робити не буду, я вже казала. А, все, що зелень, морква, бурячки, редиска, таке те, що можна буде сіяти у відкритий ґрунт. І вже склала список, що мені треба буде купити розсаду. Оце єдині думки, що мене якось так розважають, можна сказати. Йдеш гуляти? Йдеш? Зранку було мінус сімнадцять, то вона навіть і не хотіла виходити. Просилась, просилась, потім отак вийшла <laughs> і назад забігла. Їй не подобається холод. У сусідів генератор ходить. <laughs> Будеш гуляти? Все, <laughs> іди. Гуляє пару хвилин, побігає і назад. Не дуже їй це подобається. <laughs> А у батьків моїх мінус двадцять три було зранку, бо вони не дуже далеко від нас живуть, там декілька вулиць, але біля поля. І там якось так надуває, що завжди прохолодніше. Рослинкам холодно. Дивіться, якого коника подарували чоловікові. <laughs> Такий смішний. У мене вже розряджається телефон. Прийшла трохи позбираю пазл. Ми так не поспішаючи, потрошку. Підійшли, там п'ять штучок знайшли, <laughs> пішли собі далі. Так, знаєте, щоб було не напряжно. А діти вдома, у них дистанційка, тому що в школі не працюють теплонасоси, і там дуже холодно, градусів п'ятнадцять. А сказали, що хто хоче, приводьте дітей, кому там нема з ким залишити. А, тепло вдягайте, приводьте, а хто хоче дистанційно. Ну там вчора, здається, один хлопчик прийшов. <laughs> Бідний хлопчик, я уявляю, як він там сам сидів. А так, мої вдома, а, якщо є світло, під'єднуємося Ну, онлайн-уроки нам скинули посилання. У кого нема світла, тому просто завдання присилають і вони собі самі роблять. Тож мої вдома. Он все, одна хвилина пройшла. Фіона, <laughs> чого виходила? В ті двері виходить, в ці заходить. А і так цікаво, якщо вона проситься на вулицю, то відкриваєш оці двері, і вона не хоче сюди йти. Вона стоїть отак, дивиться, ідеш там відкривати, і туди вона виходить. <laughs> Я не знаю, що це за прикол у неї. Хоча вона ж розуміє, що це одна територія, якщо сюди виперти, то вона ж оббігає. Да? Чомусь їй туди подобається. Сьоті. Оце. По колу пробігла, це чисто обхід території, Фіона, контроль. Да? Просто проконтролювала, нікого нема. Можна йти додому. Да? Можна йти додому. Дивіться, як просто від високої температури починають горіти дрова. Наче майже вже все перегоріло, але ось так кидаєш. Навіть якщо сирі, навіть якісь дрова зі снігом, одразу розпалюється. Дуже висока температура там.
Hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.